двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на ЧАЕС. Чорнобильська АЕС розпочала роботу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а її четвертий енергоблок ввели в експлуатацію тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на ньому пролунало два вибухи, що повністю зруйнували реактор. У результаті аварії стався викид у повітря тонн радіоактивних речовин. На енергоблоці розпочалася пожежа, що тривала майже десять днів. Для її ліквідації було відправлено пожежників без належного захисту, адже рівень небезпеки влада замовчувала. Наступного дня почалася евакуація мешканців сусіднього ЗАЕС міста Прип'ять, а до шостого травня і жителів тридцятикілометрової зони. Виселення подавалось як тимчасове. Під тиском іноземних держав, що почали фіксувати різке збільшення рівня радіаційного забруднення у своїх країнах, радянська влада двадцять восьмого квітня оголосила: на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, пошкоджено один із атомних реакторів, вживаються заходи щодо ліквідації наслідків аварії, постраждалим надається допомога, створено урядову комісію. Однак масштаби радіаційної загрози не уточнювали. Аварія не стала на заваді масовим демонстраціям з нагоди першого травня, що планово відбувались по Україні, зокрема і в Києві, за сто десять кілометрів від епіцентру вибуху. До ліквідації пожежі та її наслідків було залучено близько шістсот тисяч осіб, які отримали різні дози ураження радіоактивними речовинами. Хмара, що утворилась після вибуху, окрім України, накрила низку країн Європи – Білорусь, Німеччину, Грецію, Швецію, Польщу, Британію, Францію та інші. Причиною аварії, що визнана однією з найбільших техногенних катастроф людства, були помилки, допущені при будівництві реактора, неякісні матеріали та непоінформованість персоналу про порядок дій у випадку виникнення небезпечних ситуацій.